Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про роботу, яку здійснюєте.
Ну, спочатку, коли почалася війна, ми почали плести сітки. Потім вже прийшов такий день, що треба було готувати щось хлопцям, і ми почали готувати вареники. Ми знали чітко, куди везуть, відправляли самі, навіть довозили, ліпили голубці. Ну, а потім стало так, що трошки наш процес затормозився. І вже за пару днів ми зрозуміли, що сидіти вдома не можна, і ми підключилися і стали тепер солодкими господиньками. Переважно ми печемо солодке. Печемо також і хліб, батони, печемо пиріжки, ну і сухарики, медівники.
А як здійснюється сам процес організації роботи? Хто допомагає, як організовуєте?
Спочатку так стало, що нас зібралося тільки пару, і ми прийшли, що могли, брали своє. Потім вже вийшло так, що вже ти не можеш багато носити. І у нас працює Фейсбук, кидаємо Фейсбук клич, що треба, і підключається біологічна зброя. Треба яєць, кури починають нестися. Господиньки починають приносити. Треба меду, бджоли наносили, хлопці принесли. Переважно несуть люди з села. Ну, також нам допомагає наша громада територіальна, того що проводилися і благодійні концерти, і футбол, і вилучені кошти нам закупляли так само маргарин, муку. Багато муки також люди з села привезли.
А скільки часу в день потрібно для приготування їжі?
Ну, буває так, що ми стоїмо і працюємо цілий день. Ми не працюємо всі дні в тиждень, ми працюємо 2-3 дні, але працюємо переважно цілий день. Встаємо зранку і так до 5-ї, до 6-ї.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
Ну, насамперед тільки перемоги. І бажано і швидко, щоб та перемога настала. Ну, міцного здоров'я їм, хай ангели їх захищають. Сьогодні таке велике свято Володимира, нехай всіх, Володимир, який хрестив Україну, нехай він і Україну збереже, нехай настане мир, спокій, ну, щоб завжди світило нам сонечко, і ми ніколи не чули, що таке тривога і війна.
Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про роботу, яку здійснюєте.
Ми почали працювати, відколи почалася війна, з 24 лютого сталася така погана новина для нас. Ми були всі в шоці. І зразу на другий день, може другий, може третій, потрібно допомагати нашим солдатам, котрі воюють, нас захищають. І вирішили всі згуртуватися, шкільна громада, тобто вчителі, ми робочі всі ті, що тут працюємо. Почали долучатися до нас зі села, питатися односельчани, що потрібно, мука, всі продукти, які потрібно. Ми готували вареники спочатку, ліпили різні вареники, коли було холодніше. Зараз душно, то так у нас попит йде на таку суху випічку. Не маємо заказів таких на вареники.
Ну і так і до того часу є односельчани, що питаються, що потрібно, приносять, хто муку, хто яйця. Ну, що потрібно для випічки. Ми випікаємо хліб, випікаємо булочки різного виду, випікаємо сухарі, по-українськи то є, медівник такий з горіхами, і ще такий пляцок пісочний з варенням, з горішками теж так розрізаємо в коробки. Стараємося хлопців підтримувати, щоб вони мали... Вони там воюють, а ми тут теж підтримуємо.
А що ви побажали українським захисникам?
Щоб вони це все витримали, що зараз відбувається, щоб скоріше була перемога, щоб вони вернулися всі живі, всі живі додому. Чим поскоріше.
Дякую.
Сьогодні ви знаходитесь в село Висоцько. Наші дівчата-волонтери, ми свою групу назвали «Височанками», маємо її в месенджері. Дівчата організовуються, хтось один написав, що є потреба, чи воно написав, і ми збираємося по черзі. Дівчат є багато, ну, на сьогодні ми маємо трошечки вареників по черзі. Дівчат в основному ходить плюс-мінус 20-25 дівчат, залежить, що ми робимо. До нас прийшла війна, яку ми не чекали. Спочатку було в нас якесь пережиття, був шок, але подивилися, що хлопці пішли на фронт, значить ми йдемо воювати на своєму фронті. Ми мусимо допомогти їм і продуктами, і збирали також одяг, взуття, збирали, допомагали хто чим міг. На сьогоднішній день дівчатка ліплять пироги. Також ми з початку бойових дій ліпили вареники, голубці, котлети, млинці з різними начинками, хрін, бурячки, крижалку ми готували, хліб печуть, також ну, тут тушонки роблять, але таке як тушонки ми не маємо тут де, бо немає автоклаву, то тушонки роблять люди по домах, бо мають автоклав, ми повинні дотримуватися всіх норм, щоб вони доїхали до наших хлопців. Продукцію в основному здають люди, хто що може. В нас є, завдяки кооперативу, є підвода, на яку люди по можливості все виносять, хто що може. Ну, люди дають все, дівчата зі всього, все готують, залежить, що ми маємо, стараємося все зробити. Також є багато, що нам допомагають спонсори, є підприємці, які на нашій території є, вони дають продукцію.
Є люди, які є виходці з нашого села, також вони грошовим забезпеченням стараються через родичів то передати, дають. Ми ще хочемо трошечки подякувати односельчанам, які активно долучалися не тільки продуктами, але й коштами, тому що наші хлопці мали потребу ще допомогти позбирати на автомобілі, на тепловізори. Односельчани дуже активно долучилися, можна сказати, що ми назбирали більше як 30 тисяч, то для такого маленького села то є досить багато. І ще також хочу сказати велике дякую господинькам, які готують вдома. Ми маємо таку одну господиню, Мартинюк Оксану, яка готує практично все: хліб то хліб, булочки, консервацію. Людина нічому не відмовляє нам, тушонки. От, наприклад, навіть вчора приїхали кури, людина не має часу, але вона стала, вона зробила. То є дуже-дуже така, добра, хороша людина. І дякуємо всім, хто нас не забуває, активно до нас долучається.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
Швидше, щоб була та перемога, і щоб ми вже ті столи готували не на армію, а на перемогу.
З першого тижня ми на базі нашої школи створили таку волонтерську кухню і почали працювати. Спочатку ми кожен день працювали в школі, люди відгукнулися, відгукнулися вчителі, обслуговуючий персонал, працівники садочка нашого. Ну і з першого дня ми взялися до роботи кожен день. Ну, зараз вже трошки рідше, але раз в тиждень у нас відправка є, кожного тижня в нас є відправка. І готуємо все для наших захисників, що тільки можемо. Наше меню різноманітне. Ми починали з того, що готували вареники з картоплею, з сиром, з капустою, з лівером. Готували голубці, жарили відбивні, кишку робили. Випічка різноманітна, постійно пекли пиріжки. Вдома таке, що вчителі зносили, вдома випікали, ну таке, що не псується, і кекси, і медівники, і різноманітне печиво. Готували тушківки, закупили свині, переробляли їх, все, що тільки можна. Тушківок робили досить багато, кури те саме, переробляли на тушківки. Долучалися до нас жителі села, зносили дуже багато закруток, випікали постійно хліб. Ну, то вже тягнеться скільки часу, і постійно ми це робимо.
А що ви побажали українським захисникам?
В першу чергу ми їм низько вклоняємося, Хочемо якнайшвидшої перемоги, щоб вони поверталися живими. Ну, тільки перемоги.
Ми дуже швидко зорганізувавшись, розпочали таку діяльність, як ви бачите, тобто готувати їжу для наших хлопців, для Збройних сил України і для всіх мобілізованих захисників, які пішли захищати територію нашої держави і, в першу чергу, нас усіх. Ми всіляко, як можемо, намагаємося приготувати щонайбільше різноманітної їжі впродовж всього нашого процесу, тобто від початку великомасштабної війни. Ну, в першу чергу, звичайно, ми ліпимо вареники, але, знаєте, сам початок, якщо пригадати, він був таким, дуже нелегким та для кожного з нас, не тільки для нас. Бо вранці, коли пролунали перші вибухи, ми розуміли, що потрібно зорганізовуватися і в першу чергу повідомити діткам, що до школи йти не потрібно, що потрібно зберігати спокій і бути в безпеці, тобто з рідними. Потім ми вирішили щось робити, щось це готувати їжу. І дуже швидко, дуже активно в групі Viber, чи навіть, тобто з моїм колективом, з батьками, чи взагалі через телефонні дзвінки. З понеділка, 28 лютого, як сьогодні пам'ятаю, всі вже готові ліпити вареники, пекти печиво, пекти хліб, допомагати всім, хто є десь тут на місцях, кого відправляють швидко, оперативно. Ну і, звичайно, першим питанням постало це, з чого готувати продукти. Але, ви знаєте, десь там думка була, з чого ж ми будемо готувати? Ну, жителі села, працівники так швидко організувалися, що ми навіть не очікували. В той момент, коли я вже була на території закладу освіти, люди під'їхали на подвір'я, хто чим міг, хто велосипедом, хто мотоциклом, хто машиною, хто навіть фірою. І підвозили вже дуже-дуже багато різноманітних продуктів, які мали в своєму власному господарстві, або навіть і придбані, хто міг, той придбав. Відповідно, 28 лютого ми розпочали вже ліпити в першу чергу вареники, пекти хліб, пекти різні солодощі. І ви знаєте, в перші дні ми це робили мовчки. Вже зараз дівчата розмовляють, жартують, навіть десь там лунають гарні такі дзвінки, посмішки. А на початку це було так, без слів, без настрою, без фотографій. І єдине, що було потрібно, це ємкості, тобто відра, в які потрібно було складати відеречка. Ну і, звичайно, звернулися до підприємців, які зголосилися. На початках нам їх подарували. Ну і впродовж певного періоду того, що триває війна, нам їх, Богу дякувати, дають з різних сторін. І перші вареники, які ми складали, це були 10-літрові відра, і навіть поміж ними були 15-літрові відра.
Це було дуже багато, це були дуже великі об'єми. Ну і куди їх відправляти, ще волонтери не всі були зорганізовані, ну, може, і зорганізовані, а ми їх не знали. І, відповідно, шукали джерела, ким, для кого ми можемо передавати. Але з часом дуже добре все налагодилось, вся робота налагодилась, і наше меню настільки розширилось, що ми готували і деруни, і палюшки, і пампушки, і булочки, ну і хліб, звичайно, ви вже чули, і медівники, і кекс, і сухарик з цукром, і тертий пиріг, і сухарик через машинку. Дівчата, підкажіть мені, що ще ми готували. Борщ, який ми теж заморожували. Ну і, звичайно, серед всього це є ще й тушонка м'ясна, тушонка з гречкою, з рисом, з булгуром, з перловою крупою. Ці всі продукти, які нам зносили, ми всіляко намагалися перетворити в те, що є готовим продуктом для хлопців.
Ваші побажання нашим захисникам.
Ну, в першу чергу я хочу сказати велике дякую нашим захисникам за те, що вони оберігають наш спокій, за те, що вони є такі сильні, стійкі і стабільні. В першу чергу я хочу їм побажати витримки, сили, мужності і щоб вони повернулися до нас живими з перемогою.
Дякую.